Юлія Тимошенко розпочала український економічний прорив в окремо взятому селі Велика Ведмедівка на Хмельниччині. Вона урочисто відкрила тут молочно-товарний комплекс двадцять першого століття, який місцеві підприємці звели лише за чотири місяці. Окремо лідер БЮТ познайомилася з місцевими корівками та спробувала погодувати їх власноруч.
Я хочу, щоб ми всі звернули увагу, що з такою технологією комплексу не існує навіть в Європі. Це перше експериментальне виробництво, яке дає можливість показати, як може працювати Україна.
У новому комплексі українські корови не стоять у стійлі, а вільно гуляють по єврокорівнику. Їдять сіно, п'ють водичку та відпочивають. Все це під легку класичну музику. Доїтись ідуть самі, та і то лише тоді, коли відчувають таку потребу. Чергова доярка-адміністратор підключає новітній доїльний апарат і під звуки класики хмельницькі муні віддають Україні своє біле золото. Раціон для кожної годувальниці складають окремо, згідно з комп'ютерними обрахунками, дані для яких зчитують зі спеціального ошийника, який знає все про корову. Що слухати Моцарта або Вівальді, вирішуватиме теж комп'ютер, вивчивши вплив різних композицій на надої.
Це зовсім невеликі капіталовкладення, але окупність і віддача від цих капіталовкладень колосальна. Рентабельність сімдесят відсотків. Гроші, які вкладені, окуповуються за півтора роки.
Працює на новому підприємстві двадцять людей. Заробітна плата – півтори-дві тисячі гривень. Як кажуть власники, зведення єврокорівників з класичною музикою – це майбутнє української м'ясомолочної промисловості. Максим Плешко, Іван Болілий, ай ен ті ві.